Радий вас вітати на каналі Секрети Часу. Сьогодні я покажу коротке відео, як я змащую інкаблок систему. Це система шоку в годиннику. Ем, зараз я відкриваю пружину. Треба дуже акуратно, пружина досить ніжна. Це можна робити або голкою, так як я це роблю зараз, або викруткою, або пінцетом. Тепер можна пінцетом, або так як я це роблю тут, силіконовою паличкою, витягнути камні. Цей камінь, який зверху, він не має отвору, він називається endstone, тому що він знаходиться на кінці. Деколи, коли ви піднімаєте цей endstone, вони два рази піднімаються, деколи, як бачите, вони окремо. В даному випадку я окремо віднімав один і другий. І після цього я люблю помити їх в дев'яносто дев'ять відсотків спирті, використовуючи м'яку щітку. Я не впевнений, що це обов'язково робити, але я так я показую, як я це роблю. Особливо я люблю звертати увагу на цей камінь, який є в цій оправі, так як він трошки втоплений нижче, і я не зможу його відполірувати так, як я це зможу зробити, наприклад, з цим каменем. Endstone я можу пополірувати, а той, що другий stone, він в тому металі, я навряд чи так зможу зробити, так як він заглиблений. Тепер, після того, як камінь весь чистий, я не бачу ніякого пороху, посередині трошки масла. Яке масло я скажу в кінці. Приблизно п'ятдесят відсотків від площі камня. І накриваю його зверху тим другим каменем, який з отвором. Це масло, воно їх якби притягує разом, і тепер як одне ціле ставлю назад, де воно було. Воно стає все на своє місце, і зараз можна закрити пружину. Не можна спішити, дуже акуратно.
Не всі пружини виглядають так, є досить багато різних систем і вони виглядають по, трошки по-інакшому, але загальний принцип однаковий. Робота цієї пружини е, пом'якшити удар, якщо годинник, коли годинник падає, пом'якшити шок. Свого роду амортизація годинника. Це був досить великий винахід. Мені здається, інкаблок система була придумана, якщо не помиляюся, в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році швейцарськими інженерами. Це інструмент, який для того використовував. Голка. Це та шкіра, яку я полірував. Це така сама, такий самий інструмент, теж шкіра, тільки це куплений варіант, а це саморобний перший. Це силіконова, силіконовий олівець, зовсім не обов'язково його мати, але досить зручно. Часто використовую. Це пінцет, завжди пінцет. І це просто контейнери, де я мив. І це масло, яким я змащував. Mobius дев'яносто десять. І контейнер, де я тримаю масло. Різні масла для того, щоб кожен раз не, ем, не, не брати масло з, з бутилки, так як воно можна попаде багато пилу туди. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.